В Конотопському районі функціонує тридцять п'ять клубних, двадцять будинків культури, дванадцять сільських клубів і три об'єкти дозвіллєвої роботи та тридцять три бібліотечних заклади, одна районна, одна селищна та тридцять одна сільська бібліотеки. В галузі працює сто два творчих працівника, п'ятдесят вісім з яких мають фахову освіту. В районі діє двісті двадцять шість клубних формувань, із них колективів художньої самодіяльності сто п'ятдесят шість. шістнадцять колективів художньої самодіяльності носять звання «Народний аматорський», в тому числі два дитячих зразкових колективи. Колективи району гідно представляють Конотопщину на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Так, вихованець зразкової дитячої вокальної студії «Самоцвіти Конотопщини» Ярослав Йотка став переможцем всеукраїнського благодійного вокально-хореографічного фестивалю «З Україною в серці», який проходив у місті Чернігів, та міжнародного конкурсу вокально-хорового мистецтва «Пісенний край» імені Миколи Кондратюка, який проходив у місті Полтава. Зайняв перше місце у шостому всеукраїнському вокально-хореографічному конкурсі фестивалі «Київ Арт Тайм дві тисячі чотирнадцять», отримавши диплом за високу професійну виконавську майстерність. Інший вихованець студії Сергій Охонько посів друге місце у міжнародному фестивалі дитячої та юнацької творчості «Яскрава країна», що проходив у місті Чернігові, та у міжнародному конкурсі вокально-хорового мистецтва «Пісенний край» імені Миколи Кондратюка, який проходив у місті Полтава, а також у сімнадцятому міжнародному студентському фестивалі-конкурсі «Барви осені», який проходив у місті Києві. Дитячий обрядовий колектив «Весняночка» Сім'янівського сільського будинку культури посів третє місце в обласному етапі всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті джерела», який проходив у місті Путивль. Переможці районного конкурсу читців, присвяченого пам'яті Тараса Григоровича Шевченка «Вічне Тарасове слово», Владислав Мозговий, Дубов'язівський сільський будинок культури та Віктор Ведмідь, Красненський сільський будинок культури, гідно представили Конотопщину на обласному конкурсі читців, який відбувся п'ятого березня в місті Суми. Віктор Ведмідь зайняв третє місце, Владислав Мозговий зайняв перше місце і разом з іншими представив Сумщину на двадцять третьому всеукраїнському відкритому конкурсі читців імені Тараса Шевченка у місті Києві, ставши лауреатом другої премії. Вокальний ансамбль «Дивограй» та народний чоловічий вокальний квартет «Єзуч» районного будинку культури, а також соліст Козацького сільського будинку культури Сергій Руденко були учасниками обласного патріотичного свята «Козацькому роду нема переводу», який проходив у нашому місті чотирнадцятого жовтня. Аматорський вокальний колектив «Співодари» районного будинку культури був учасником обласного патріотичного свята «Вишивана моя Україна», який проходив у місті Білопіллі.
дев'ятнадцятого листопада дует братів Єгора та Миколи Дементових взяв участь в обласному фестивалі національних культур «Барви рідного краю», який проходив у місті Суми. Яскравим свідченням роботи закладів культури є також і культурно-мистецькі заходи, які проходять на теренах нашого району. дві тисячі чотирнадцятий рік став знаменним для працівників культури Конотопщини тим, що це рік Тараса Григоровича Шевченка. Минають століття, але ми і до цього часу пам'ятаємо, що наш край тісно пов'язаний з долею Великого Кобзаря. Саме тому в районі проведено значну кількість заходів, присвячених Тарасу Шевченку. Зокрема, в рамках підсумкової наради працівників культури району стартувала культурно-мистецька акція «Рушник Тарасу». двадцять першого лютого відбувся районний конкурс читців «Вічне Тарасове слово», присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В конкурсі взяли участь двадцять сім шанувальників Кобзаря різного віку. дев'ятого березня в селі Шевченкове відбулися районні урочистості «Шевченкове слово у серці моєму, воно життєдайна джерельна вода». В рамках заходу, вшановуючи пам'ять видатного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка, покладено квіти до підніжжя пам'ятника Великого Кобзаря. Виступи аматорів сцени району засвідчили, що спадщина Тараса Шевченка безцінна і вічна. Гармонійним доповненням свята стала тематична виставка, на якій були представлені як твори Тараса Шевченка, так і роботи місцевих майстрів, вишиті та мальовані портрети Великого Кобзаря. двадцять другого травня, віддаючи шану Кобзареві з нагоди сто п'ятдесят третьої річниці з дня перепоховання Тараса Шевченка, відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Шевченку в селі Шевченкове. двадцять другого травня в селі Попівка на свято Кутка зібралися прихильники кобзаревого слова та української пісні. Порадували глядачів своїми творчими доробками, присвяченими Тарасу Шевченку, місцева поетеса Маргарита Чепурна та її вихованці, члени літературної студії «Струмочок». На святі знайшлося щире слово про кожного жителя. Згадали ветеранів війни, учасників бойових дій, воїнів-афганців, подружні пари, багатодітні родини, травневих іменинників, старішин вулиць. Музичним подарунком стали пісні у виконанні учасників художньої самодіяльності районного будинку культури. Гармонійно доповнила свято тематична виставка «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». двадцять третього травня в районній бібліотеці відбулася літературно-музична зустріч «Ми тебе не забули, Тарасе». шостого червня в селі Шевченкове проведено вечір-портрет «Співець Лівобережної України», присвячений сто вісімдесятій річниці від дня народження Олександра Матвійовича Лазаревського. Віктор Михайлович Тимошенко та Анатолій Васильович Боярчук привітали присутню в залі правнучку славетного історика Віру Андріївну Петрушу, яка гордиться своїми предками, родиною Лазаревських, над якою витав геній Тараса Шевченка.
З нагоди сто п'ятдесят п'ятої річниці перебування Тараса Григоровича Шевченка на Конотопщині в районі протягом вісімнадцятого-двадцять другого серпня відбулася літературно-мистецька Шевченкіана. Конотопщина – земля, овіяна славою козаків. На знак поваги до минулого п'ятого липня в селах Шаповалівка та Соснівка відбулися урочистості, присвячені триста п'ятдесят п'ятій річниці переможної битви українського війська під проводом гетьмана України Івана Виговського у Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, в яких взяли участь науковці, майстри мистецтв і культури, політичні діячі, народні депутати України, представники Сумської обласної державної адміністрації, голови сільських рад та представники козацтва. Розпочались урочистості о дев'ятій ранку біля пам'ятного знаку на честь героїчної оборони Конотопської фортеці. Після виступів поважних гостей та керівників міста автоколона з державними прапорами відправилась до села Шаповалівка, де і продовжились урочистості. Біля пам'ятного знаку при в'їзді в село Шаповалівка молитвою за убієнних розпочав урочисте вшанування пам'яті героїв Конотопської битви настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Павло. У вшануванні пам'яті героїв Конотопської битви взяли участь народний артист України, лауреат Шевченківської премії кобзар-лірник Василь Нечепа, а також творчі колективи міста та району. Святковою ходою учасники урочистостей рушили в центр села Шаповалівки до пам'ятного знаку та пам'ятника гетьману України Івану Виговському. Після покладання квітів до погруддя Івана Виговського делегації вирушили до пам'ятного хреста, що знаходиться на могилі кургані в селі Соснівка. На козацькій могилі заупокійну літію провів настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Павло. Своєрідною візитівкою Конотопщини є традиційний районний суничний фестиваль «Віншуємо суницю, першу ягоду царицю», який відбувся сьомого червня у селі Малий Самбір. Господиня свята, королева Суниця, щедро частувала червоною запашною ягодою усіх присутніх. На святі працювало безліч цікавих майданчиків як для дорослих, так і для малечі. сімнадцятого грудня на базі Сім'янівського сільського будинку культури відбувся дванадцятий районний фестиваль фольклорного мистецтва «Народна пісня. Чисте джерело», що зібрав у своєму дружньому колі людей, які люблять, шанують і бережуть народну пісню. шістнадцять дорослих фольклорних колективів із сіл Шаповалівка, Великий Самбір, Малий Самбір, Духанівка, Сім'янівка, В'язове, Шевченкове, Кузьки, Бочечки, Козацьке, Салтикове, Дептівка, Кошари, Дубов'язівка, Попівка та один дитячий обрядовий колектив «Весняночка» Сім'янівського будинку культури.
Робота закладів культури району не обмежується стінами їхніх приміщень, а будується таким чином, щоб охопити культурно-мистецькими заходами різні вікові категорії населення. Саме з метою задоволення культурних потреб жителів громади району працівниками закладів культури продовжувалася робота по виконанню пріоритетного завдання від села до села, від вулиці до вулиці, від жителя до жителя з піснею і словом, дійти до кожного жителя віддаленої вулиці, кутка, найвіддаленішого маленького села, щоб кожен відчув свою причетність до роботи закладів культури на селі. дві тисячі чотирнадцятий рік був багатий на ювілеї. Зокрема, восьмого вересня в Конотопській районній бібліотеці відбувся ювілейний вечір, присвячений сторіччю від дня народження земляка, поета-байкаря Павла Ключини. двадцять шостого вересня відбулася літературна вітальня «Бібліотека запрошує друзів» з нагоди сімдесятиріччя заснування районної бібліотеки та Всеукраїнського дня бібліотек. У жовтні відсвяткувала шістдесятиріччя з дня заснування Землянська сільська бібліотека. Захід проходив в святково прикрашеному приміщенні книгозбірні і розпочався з розповіді про бібліотеку, її історію та сьогодення. Нинішня суспільно-політична ситуація в країні внесла свої корективи в роботу закладів культури району. Пріоритетним напрямком роботи у дві тисячі чотирнадцятому році стало національно-патріотичне виховання, формування громадянина суверенної України. двадцять дев'ятого грудня в селі Козацьке для військовослужбовців другого окремого інженерно-будівельного батальйону, що дислокується в селі Новомути нашого району та виконує завдання з облаштування зводних опорних пунктів, відбувся святковий новорічний концерт, мета якого – підтримати бойовий дух військових, надихнути на нові подвиги та продемонструвати те, що громада Конотопщини готова підтримувати та допомагати нашим військовим. Під час концерту військовослужбовцям були передані кошти, зібрані в ході районної благодійної виставки-ярмарку «Різдвяне свято для солдата», а також кошти, зібрані навчальними закладами району. Від Діда Мороза і Снігуреньки воїни в подарунок отримали яблука з садів Конотопщини та смачну випічку. Від керівництва району за мужність, героїзм і сумлінну службу подяки, а від аматорів сцени – музичні вітання. Районна бібліотека та Козацька сільська бібліотека зібрали для воїнів літературу, книги, газети та журнали. Працівники закладів культури району і надалі будуть реалізовувати всі свої можливості, енергію та професіоналізм на користь жителів громади.